Друзі, всім привіт! Ми сьогодні на славетній річці Дніпро. Зараз вже пів на дев'яту і ми приїхали на сома. Ось така краса, вітерець нам не дає спокою, але ми все одно щось гарненьке піймаємо і вам знімемо. Є дуже висока вірогідність, що вже почав клювати трофейний сом. Ми сьогодні з товаришем удвох, так що да, будемо сьогодні ловити цього велетня. Зараз розкладаємось, все показуємо. Трошки ми сьогодні пізно, але для рибалки на сома це саме, саме те, скільки треба. Зараз все покажу, з чого будемо починати і як будемо до цього готуватися. Так, друзі, ну що, підготували нашу батарею. Так, дивіться, що у мене. У мене Extreme Catfish від Mivardi, трьохметрова, чотириста п'ятдесят грамів тест, катушка Black Cat, вісім тисяч, шнур нуль нуль вісім, ой, нуль п'ять. Ось така оснасточка з підводним поплавцем, з шумовичком. Ось вона тут на карабіні зроблена на глуху, тобто він нікуди не ходить. Це на суперкрупного сома. <laughs> Надіюсь. Так, тепер далі. Це паличка Ріна, трьохметрова, триста грам тест. Катушка Дам, вісім тисяч, шнур нуль п'ять. Гачочок Гамакацу два нуль, зроблена звичайна доночка, патерностер, груз двісті п'ятдесят грам, там також двісті п'ятдесят грам. І ця паличка від Флагман, Power Game, два тридцять сім рост. Катушка теж від Флагман, Big Cat, це паличка з тестом до трьохсот грам теж. Гачочок Гамакацу два нуль. Ось такий поводочок. Ось двісті п'ятдесят грам грузик. Сюди можна двісті ставити. І у мого товариша дві палки Salmo Blaster. Тут будуть дві звичайні донки. Це катушечка теж від Флагмана, вона Big Fish вісім тисяч, друзі. Це та сама катушка, як у мене Big Cat, тільки Big Fish. вісім тисяч, слухайте, ця катушка себе зарекомендувала. На усю паличку, палички в, в, тест, в рості два сорок з тестом до двохсот грам. Е, ну, вони і непогано кидають. І ми на таку паличку в минулому році він доставав сома на тридцять чотири кілограми. І ось на таку катушку все витримало, все працює. Тобто нерви витримали теж.
Нерви не витримали.
Так що якось так. Будемо зараз закидувати наші донки. Друзі, лазив, питався піймати жабу. Ну немає, вітер такий, жодної жаби немає, не знаю. Так що там вже багаття, буде стейк. А ми розкладаємось далі.
Друзі, ну ось так ми наживили капустяночку. Зараз будемо відправляти сюди. А зараз ми йдемо за нашим незамінним помічником, бо я вже нічого не бачу. Мені треба ліхтарик. І ми достаємо наш ліхтарик від компанії Nitecore. Друзі, це просто, ну, цьому ліхтарю немає рівних. Ось такий красень, такий малюк, він просто бом... бомбічний. Подивіться, він так світить, він просто те, що треба, друзі. Особливо мені. Да. Друзі, ось такий гарний малюк, так що усім рекомендую по промокоду на гачку, скидочка десять відсотків на усі ліхтарі. Так. А ми надягаємо ліхтарик і йдемо далі закидати, наживляти, підготовлювати наші вудки. Так, ну що, друзі, перша вудка полетіла. Зараз ми її відправляємо. Вітер здуває, парус великий. Ну, нічого, кидай правіше, лівіше. Ну, коротше. Так, друзі, ну, а ось цю наживили виповзком, бачите, ось така жменя. Дві вже закинули на капустянку, і ця на виповзка піде зараз от сюди. Так що чекаємо на клюваннячко. Так, друзі, ну і це ще одну наживили. Зараз будемо відправляти. Ось така краса вийшла у нас, бачите? Ось вона. Зараз будемо відправляти. Та я теж думаю, друзі, ну течія шальна, стягує. Слухайте. Стягує, двісті п'ятдесят грам стягує. Оце ж треба. Ось так якось. Ну, добре, побачимо. Друзі, ще хотів вам всім сказати, що, ну, бачу, там багато хто там дійсно не розуміє, як це треба ловити. Слухайте, там немає нічого важкого. Слухайте, не видумуйте велосипед. Багато оснасток це продається, це маркетинг. Друзі, не ведіться на це. Можна ловити на звичайну донку і ловити непогано сомів. Ви можете подивитися у мене на каналі. Є і трофейні, є і не дуже. Є багато сомів. За своє життя я їх дуже багато переловив. Тому не забувайте підписатися, влупити вподобайку. Ми ловимо далі. Не перемикайтеся. Трошки течія стихне, ми і поперезакидуємо.
Друзі, ну все закинуто, ось така краса, бачите, тут дзвіночки, тут дзвіночки. Все. І тут у нас бесідка, мангальчик. Ось так, гляньте яка. Стейки смажуться на вуглях, на брикетированих. Та ти що? Просто. Якби ще люди тут не мусорили взагалі, було б супер. Ось так. Так що вечеря готується. Сомік поки що не клює, але чекаємо. Ну, перший.
Невеликий.
Невеликий. Слухай, ну клював як серйозний.
Ну, як, як невеликий.
Ну ні, ну чо, клював як нормальний сом. По, так, по, по...
Зараз я тобі покажу, який він.
Маленький, да?
Бачимо.
Слухай, ну це прикро.
Там чи бровка, чи він невеликий. Ну, маленький.
Почему так темно ночь? У нас ніч.
Ну, маленький. А малеча яке.
Малеча взагалі, слухайте. Це взагалі, я не знаю, тут дурко.
Дурко.
п'ятсот грам.
Які там п'ятсот?
Та, напевно, да, це бичок.
Зовсім бичок.
У нас бички такі є. Ми раніше таких бичків ловили.
Так, малий, щас я тебе відпущу, заспокойся.
Давай.
Ох, і дурко, дурко.
Ох і дурко, да.
Так, ну хоч заковтнув не сильно.
Ні.
Так, зови діда і бабу.
Да, давай. Діда і бабу, давай таки подалі його від трави. Все, пішов.
Все, він там знайде.
Пішов, красень. Гарний?
Ну, зараз побачимо, непогано.
О!
Ну, невеликий, але
Є, друзі. Невеликий, але це вже другий.
зійшов.
Зійшов? Та йо. Як так-то?
Не так.
На жаль. І бачиш, бере звідти, де і в минулому році брав. З виходу на міляк. Так, друзі, ну що, перекидуємось. Вже перша година ночі, слухайте, був стрім у нас. Ех, ну такое. Це два клювання і все. Один маленький, і один був більш-менш.
Було три клювання, у тебе тут кинув.
А, три клювання, да, і в мене одне. З носа постійно попадається трава. Тобто чіпляється за шнур і з носом. І ця тіна так важко, важко за шнура її знімати. Да?
Зовсім маленький.
Зовсім маленький. Ну, зараз побачимо.
Сашка, я тебе по-моєму.
Не по-моєму, а так і є.
Ну, вибач, але тільки за це.
Давай вже доставай. Та що вибач? Що мені твоє вибач?
Слушай, то важкувато ти.
Вся, бро... Вся бровка. Та він трави там нахапав. Там стільки трави, що рьохнеться. Та малеча.
А, малеча, да, зовсім маленький.
Малеча. Зовсім малеча.
Зовсім то он так і клює, друзі, бачите.
Трави. Трави більше, ніж сома.
сімсот грам, там, кілограм.
Ох ти й дурко.
Ох ти дурко, да. Не мог.
Щас ми тебе відпустимо.
Та ясен, що ми його відпустимо. Так, друзі, ну є підраночок. Не можу зрозуміти, друзі. Нормальний чи ненормальний. Наче неплохий сомчик. Іди сюди, родной. Іди сюди. Давай, давай. Ну ось такий красунчик. Я думаю, такий десь приблизно п'ять з половиною, шість кілограмів. Да. Зараз ми будемо витаскувати з нього гачок. Да, всёк я його, конечно, конкретно, бачите?
Так. Ось такий красунчик. Наша рулетка. Що вона вам скаже? Без хвоста. Від сімдесят. Бачите, без хвоста вісімдесят сім сантиметрів. От, хвост залишила. Ось такий красень. Так що п'ять чимось кілограм, я думаю, може навіть шість. Друзі, збираємо мусор і свій, і чужий, і забираємо його з собою додому. І так повинен робити кожен рибак. Що збираємось ми. Так, друзі, ну що, ось така була сьогодні рибалочка. Погода нам дійсно не давала нормально половити, але все одно ж ми свого сома піймали. Тобто, я думаю, десь приблизно в ньому шість кілограм точно є. Тому що він такий важкенький. На жаль, кантер, в мене в кантері сілі батарейки, а Кирюша каже, що в нього кантер. Щось ми взяли йому новий кантер механічний, джексоновський, а він обманює.
А він обманює.
До, до п'ятдесяти кілограм, а він щось неправильно показує. Так що якось так. Ну, ми його вдома зважимо, і я в коментах потім напишу, скільки він важить. Ну, я думаю, да, приблизно десь шість кілограм в ньому є. Так що ось такий сомік. Друзі, клюнув он о п'ятій п'ятнадцять. Тобто, якось так. Бачите, всю ніч простояла. Перекидувалось, ми перекидувались, перекидувались, течія, водорослі. Все це заважало, вітер. Але все одно ми сома себе піймали, хоч і погодка така собі. Але сом є. Сом вже зараз почне нормально клювати, тому виїжджайте і ловіть. Всім дякую, що ви мене дивитесь. Все буде Україна, друзі. До зустрічі на риболовлі. Бережіть себе.